Історія Нетішинської самооборони почалася тоді, коли і всіх подібних організацій, в переломний період у житті держави на межі дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого років. Спротив ненависному режиму і активна участь у суспільних процесах від акцій протесту до потужної волонтерської роботи, географія якої від Нетішина і регіону до східних кордонів України, до самих гарячих і болючих її куточків. Сьогодні самооборона Нетішина – це громадсько-політична організація. Нараховує вона двадцять постійних членів, частина з яких є депутатами місцевого і обласного рівня, що дає змогу швидше і ефективніше реалізовувати корисні справи. Волонтерів, з якими співпрацює самооборона, сотні, а може навіть і тисячі. Адже кожен, хто долучається до благодійних акцій від невеликої грошової пожертви до вкладення значних коштів, це уже волонтер. Тому сміливо можна стверджувати, що їх у Нетішині тисячі. За час своєї організованої діяльності нетішинські самооборонівці провели безліч заходів зі збору коштів, продуктів, одягу, військового оснащення, техніки, медикаментів для бійців АТО. Зараз наших земляків на Сході сто тридцять. Вони служать у різних військах. Звичайно, найбільш потужну допомогу надає Хмельницька атомна станція в особі адміністрації, профспілкового комітету і окремих цехів та підрозділів. Ось лише деякі цифри. У вересні дві тисячі чотирнадцятого з ХАЕС було перераховано двісті тисяч гривень. Трудовим колективом протягом дві тисячі п'ятнадцятого року зібрано триста п'ятдесят тисяч. Лише працівниками турбінного цеху зібрано сто п'ятнадцять тисяч. А крім того, на атомній станції відновлюють військову техніку, оснащують усім необхідним і у повному спорядженні відправляють на схід. Не стоять осторонь і працівники інших підприємств та організацій, державних і приватних. Самооборона успішно координує усі дії, організовує і несе весь вантаж потрібної, але часом непомітної роботи, на яку особливо чекають ті, кому доводиться жити під кулями. До речі, простежити усі фінансові витрати волонтерських коштів дуже легко. Самооборона щомісячно готує фінансові звіти і скеровує їх тим, хто складає пожертви. У штабі Нетішинської самооборони ми познайомилися з Інною Судак. Це молода жінка, яка займається благодійною роботою з дві тисячі сьомого року. Вона дочка, дружина, мама, як і кожна жінка, має безліч обов'язків. Часто буває так, що точкою відліку нового життєвого бачення стає якась подія. Для Інни такою вразливою подією стало прохання про допомогу на лікування батьків одного хлопчика ще у дві тисячі сьомому. З тих пір жінка не полишає доброчинності, яка, до речі, часто коштує багато зусиль, нервів і часу.
Я прочитала в інтернеті, збирали на операцію хлопчику, і Прийняла свою участь, якби фінансову допомогу, і підштовхнула своїх знайомих, кумів, просто знайомих в Нетішині через інтернет, і ми стали так допомагати. У мене є люди з дві тисячі сьомого року, які ми тісно співпрацюємо, які не хочуть, ну, вони ніде не світяться, ніде не показують, але вони дуже багато допомагають дітям, які потребують цієї допомоги.
Першою допомогою Інни нетішинським бійцям став збір коштів на військове оснащення, коли в АТО призвали її дядька.
Ми частину коштів назбирали самі, ну, між рідними, пенсіонери військові помогли, а за другою половиною я звернулася в самооборону за допомогою. Я привела з собою подружку, і ми майже місяць відстояли двох на наметі. Зібрали суму, передали прилад. Правда, коли вже <laughs> дядько повернувся. Але поїхали інші хлопці, він не залишився на місці, приносив їм користь там на передовій. І так залишилась в самообороні по сьогоднішній час.
У сьогоднішньому шаленому світі приклад цієї ще зовсім юної і цілком благополучної молодої людини просто надихає своєю щирістю і самовідданістю. Її прикладу у тій чи іншій мірі може прослідувати кожен, адже завжди є ті, кому необхідна допомога ближніх.
Звісно, потік допомоги зменшився від нетішинців, тому закликаємо все ж таки не бути байдужими, тому що поки ми тут, наше мирне життя захищають декілька десятків тисяч бійців АТО, із них сто тридцять нетішинців зараз, а взагалі їх намного більше. Тому ви маєте змогу допомогти нам як на штабі, який працює кожен день, будні дні, так само у своїх підрозділах на ХАЕС звернутися особисто до мене, я працюю в ЦХТАВ. Також у нас є карт-, картка Приватбанку і рахунок банку, де кожен може, має змогу перевести кошти особисто. Також нагадуємо всім родичам та самим бійцям, що ви маєте змогу прийти до нас на штаб. Ми не закінчили свою волонтерську діяльність, бо багато було нам закидів, що коли ми зайнялися політичною діяльністю, що ми це робили для піару, і ми це все це закінчиться, але, як бачите, нічого не закінчилося, але все продовжується. Тому закликаю нетішинців не будь байдужими.